Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Зоровавель, один із лідерів ізраїльського народу, що повернувся з вавилонського полону, отримав складне завдання – побудувати храм Господа, але зіштовхнувся з неймовірними зовнішніми труднощами. Його противники не бажали будівництва храму. Виникли також внутрішні перепони. Його критикували ті, хто вважав, що будувати треба по-іншому, але нічого не робили, аби допомогти йому. В цих обставинах Зоровавелю було передано слова Господа, що записані в книзі пророка Захарії. «Не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот». Цей вірш підбадьорення звернений безпосередньо до тих, хто брав участь у будівництві дому Господнього на землі. Ті ж самі труднощі, якими передбачалося стримати і ускладнити зведення храму Господа, цілі гори труднощів, зведені на шляху Зоровавеля, з'являться і перед тими, хто сьогодні залишиться вірним Господу і його справі. Люди, котрі знаходяться далеко від Бога, заради втілення в життя своїх планів і намірів використовують багато людських вигадок. Але доказ того, що Бог поруч зі своїми дітьми, полягає не у чисельності схвалень і надлишку церемоній. Так звана влада людського фактору не вирішить цього питання. Ті, хто виступає проти Господньої справи, можуть на якийсь час завадити, але саме Дух, який завжди скеровує справу Господа, скерує її і сьогодні. Господь дає своїм вірним послідовникам запевнення в тому, що розпочата справа буде доведена до свого славного завершення, незважаючи на труднощі, які можуть з'явитися. Це стосується і справи спасіння кожної людини. Ми часто у своєму щоденному житті можемо відчувати себе переможеними, втомленими від підступів ворогів, зовнішніх і внутрішніх труднощів. Нас можуть критикувати люди, котрі бачать лише наші недоліки, але не здатні зауважити нашого духовного зростання. Нас можуть очікувати спокуси і пастки, які ворог завжди розставляє на нашому шляху, намагаючись зруйнувати розпочате Господом. Ми можемо скаржитися самі на свої вчинки, можемо бути нетерплячими і нетерпимими.
Але Господь говорить усім своїм дітям не силою і не міццю, але тільки моїм духом. То що ж треба робити, аби наміри Господа втілилися в нашому житті? Дозволити Святому Духові перебувати в нас. Як? Потрібно звертатися до Нього щоденно, наполегливо шукати Його, поставити Його в центрі нашого життя, проводити з Ним час і зробити так, щоб Він був з нами кожну мить. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, на нашому життєвому шляху ми зустрічаємо багато труднощів, але Ти даєш нам запевнення, що з Твоїм Духом ми зможемо подолати все. Тому просимо Тебе, благослови нас на сьогоднішній день, і нехай Дух Твій Святий супроводжує нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий бути з вами завжди. Нехай Ісус буде центром вашого життя від сьогодні і надалі. Пишіть ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!